Прийшла, прийшла свята година, настав жаданий довгочас. 22 роки Україні і 1 вересня для нас.
Жовтіє листя на тополі, летять у синяві хмарки. Сьогодні свято в сьомій школі. Ідуть до школи школярі.
Добрий день всім, хто тут зібрався нині. Добрий день всім, хто слухає тут нас. Добрий день нашій славній Україні. Шановні гості, ми вітаємо вас!
Добрий день, моя найкраща рідна школа! Добрий день, новий навчальний рік!
Я зачитаю цей лист вітання. Дорогі одна почесна місія.
Дорогі дітки, ви прийшли до школи здобувати нові знання, знайти добрих та надійних друзів.
Усвідомити, наскільки глибокий зміст. І дякуємо учениці сьомої школи Дар'ї.
Лунає щиро дзвоника закличний звук. Побажайте нам удачі у навчанні всіх наук.